Вітаю вас! Давайте скажу пару слів про такий елемент E D C і е, засіб для самозахисту, як перцевий балончик. Що, для чого, де використовується і якісь моменти з такими. Це вже мій, напевно, це другий балончик, це третій, перший загубив десь. Спочатку ви повинні знати, що є перцеві і є газові балончики. Перцеві більш ефективні, особливо проти п'яних і людей під дією наркотичних речовин. Тому, якщо говорять, а я використовував газовий балончик, не подіяв, скоріше всього, це ви дійсно газовий використовували, а не перцевий балончик. Брати перцевий. Це ніяка не реклама, це їх вони коштують, давайте скажу, коштує три-чотири долари. Якщо купувати десь замовляти в інтернеті, і в два рази більше, якщо ви десь будете купувати в якихось торгових центрах, в, ну, в таких магазинах, скоріше всього, в інтернеті дешевше. Ці, чому я вибираю такий маленький формат, як ви бачите? Тому що вони чудово влазять в кишеню для запальнички. Ви знаєте, в джинсах є кишеня для запальнички, от вони в літній час їх прекрасно можна туди помістити. Тому що в зимовій в куртці, в кишені куртки носиться переважно, а влітку можна от під, під запальничку. А тепер дивіться поширені помилки з, з цими балончиками. Ну, перша помилка — це використовувати її будь-де. Ви повинні розуміти, що це хоча дозволений засіб самозахисту, так, але не можна його використовувати просто так, бо вам захотілося, хтось там не, те, не, не так подивився або не так слово сказав, ви вже використовуєте. Тоді будете мати проблеми з законом. Це тільки крайній, дуже і дуже крайній випадок. Я, наприклад, за п'ять років носіння, ви бачите, він вже такий зношений, а мій перший балончик взагалі був вже весь потертий. Я його загубив. За п'ять років носіння я ні разу ним не скористався. І хоча і доводилося, і собаки обгавкували, і навіть одна собака взагалі, я на велосипеді їхав, штанину, штанину порвала мені, я жодного разу не використовував. Був навіть такий випадок, що йду я, ой, ну там львів'яни знають, там Підзамче, у нас там такий райончик у Львові. Йду, і прямо на мене по моїй, по правій стороні валить якесь тіло, таке видно, що він чи вгашений, чи що, прямо по мені, і такі очі, як казала госпожа Янукович, глаза просто луб'яні, і прямо на мене валить. Мене прямо під рукою і балончик, і, ну, і теоретично і кулаком міг зарядити, тому що в мене є <laughs> спортзал в гаражі і боксерський мішок, так що теоретично можна було. Але я єдине правильне рішення прийняв, я просто обійшов його. І все. І я от це вже з того часу, десь там років чотири, може, пройшло, я вважаю дотепер, що це було єдине правильне рішення. Тому що, умовно кажучи, якщо він в мене перший попав, то в мене або там зломаний ніс, або зломана щелепа, я їм, їм манну кашу там цілий місяць. А якщо я його, і він випадково, наприклад, падає на бордюрчик або на асфальт, може бути перелом основи черепа, людина відправляється в кращий світ, а та, хто завдав удару, відправляється в ще гірший світ, ви зрозуміли, тобто років на вісім відправляється. Тому, якщо є можливість, обійдіть, просто обійдіть. Не потрібно там хто там, що там. Бачу, десь, пам'ятаю, машини дві щось не поділили, він же біту витягує. Для чого? Та обійди, об'їдь і пішов. Нащо воно тобі здалось ті проблеми? Значить, проблема, помилка перша з тими балончиками — це їх використання. Це вже крайній-крайній випадок. Тобто там вже явно там дівчина бачить, що лізуть чи гвалтівники, чи, чи вже явно зривають і там сережки, чи ще щось. Ну, це просто крайній випадок. Отже, перше, це перша помилка. Друга помилка. Люди оці балончики, якщо їх мають, вони десь їх тримають. Знаєте, колись бабулечки ті мобільні телефони в кульочку, один кульочок, другий, потім десь в сумочці, то, і та, і та сумочка на дні ще якоїсь сумочки. Це повинно бути під рукою, тому що якщо якийсь, мовно кажучи, гвалтівник, маньячела, якийсь людина під наркотичною залежністю, якийсь грабіжник, злочинець, він не буде чекати. Так? Ви йому скажете: почекайте, почекайте, я розмотаю з кульочка свій газовий балончик. Ні, він зразу, скажімо так, буде щось погане робити. Тому це повинно бути або в кишені під, в куртці кишені, або, якщо влітку, це в кишені під запальничку. Навіть були в мене такі випадки, що я от, ну, там було з великою, там, з достатньою сумою грошей йшов, це був там декілька разів, або з фототехнікою дорогою в, в таких місцях, і це було вже ніч, такий парк, я відчуваю, що таке досить небезпечно, то я вже просто в руці оце тримав, і отак в мене воно активоване. Зараз покажу, як воно активовується. Отак я от йшов, декілька разів в мене таке було, що я реально так з цінностями йшов, і отак в руці я, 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 але це вже такий крайній випадок. А взагалі воно повинно бути під рукою. Ті от моделі, давайте, як я вже почав, вони, бачите, в, в такому положенні вони є під запобіжником. Так би. От тут ви повертаєте вправо і вже тоді можна натискати. Все. Ще які правила з використання. Їх розпилювати потрібно тільки рука повинна, тільки е, так, щоб рука була розпрям, повністю розпрямлена в лікті. Якщо ви з зігнутою рукою, особливо якась худенька дівчинка, так, розпилить цей перець з нерозпрямленою рукою, може таке бути, що вітер буде не в її сторону, їй просто не повезе. І якийсь двокілограмовий, двометровий бугай, так, на нього менше попаде, ніж на неї, коли вітер на неї повіє. І він скоріше відійде, ніж, ніж бідна жертва, чи, чи, чи мужчина, чи дівчина, зараз це не важливо. О, тому, якщо розпилюєте, розпилюєте повністю розпрямленою рукою, це гарантує, що мінімум один метр від вашого лиця, від балончика до вашого лиця буде хоча б один метр, ви розумієте. Тому розпрямлена рука. І, само собою, не потрібно показувати, що ви зараз будете розпилювати балончик. Це потрібно також знати.
Де не можна розпилювати балончики? Їх не можна розпилювати, наприклад, в транспортних засобах, на майданчиках, де бавляться діти, тому що можуть постраждати там діти, бабулічки і це все. Це є раз. По-друге, по-моєму, отут вже я можу помилятися, законом не можна використовувати балончики, забороняється використовувати балончики, яких пройшов термін придатності. Тут знизу є термін придатності, так, де дата виготовлення, і там двадцять чотири місяці, чи три, два роки з, з дати виготовлення до двадцять четвертого року. О, і що робити тоді з, використ... з балончиками, у яких пройшов термін придатності? Ними потрібно тренуватися. Тобто ви пішли, купили другий там за три долари, це невеликі гроші на теперішній час, три-чотири долари. А цей балончик пішли десь в таке місце, де нікого нема, де ніхто не ходить, ні, ні люди, ні тваринки. Повісили А чотири з намальованою лицем уявного противника на висоту голови, і ви чи там разом з кимось своїх потренувалися. Тобто підійшли, спочатку один постріляв, там десь дві, три, чотири секунди можна. Тобто один секунду, другий, і щоб розуміти, з чим ви маєте справу, розумієте, щоб потренуватися. Ще яка така порада? Можна мати декілька балончиків. Тобто, ну, в кожній фактично куртці, так, чи там в штанах, чи, чи навіть в рюкзак можна ще один запасний кинути, щоб у вас їх було декілька. Це невеликі гроші, а нехай воно буде під рукою. Тепер, чому вигідно використовувати балончики? Ну, по-перше, битися невигідно на вулиці. Тому що оці всі бійки, звідки воно береться? Воно береться, по-перше, зі школи. Коли ще діти малі, і ми то звикли битися, так? А там насправді удари невеликі. Згадайте шкільні бійки, рідко які обходилися більше, ніж там розбитий ніс, розбита губа, ну, синяк під оком, ну, максимум, я пам'ятаю, вже як в школі був вибитий зуб, то там вже така, такий шум був, що, по-моєму, чи най, най міліція приїжджала, по-моєму. Я вже так згадую, ну, правда, я в вісімдесяті, початок дев'яностих в школі вчився. Ну, тобто, травми невеликі діти наносять, все-таки. Є, є винятки, але в основному. А якщо ми беремо дорослих чоловіків, кожен удар, він може бути фатальним, розумієте? Тому битися невигідно, тому що можна іншу людину відправити в кращий світ, а самому, як я сказав, на декілька років опинитися в гі-, ще в гіршому світі, ніж ми живемо. Це раз. По-друге, велика частина людей в даний час носить з собою ножі, розумієте? І якщо людина витягнула ніж, потрібно тільки тікати. Тікати, тому що ніж дорівнює вісім-десять років рукопашного бою. Тобто один тренується десять років рукопашним боєм займається, чи там боксом, чи там вільною боротьбою, а, а якийсь наркоман витягнув ніж, в них шанси рівні. Тому якщо хтось витягує ніж, ви зразу свалюєте, тікаєте. О, але буває випадок, що ви не можете втекти. Наприклад, ви з жінкою, ви з дітьми. І тому в таких випадках вже може підійти перцевий балончик. Так само ним можна захиститися десь від собак. Не раз ви бачили ці ролики, собаки нападають, така зграя собак, і людина нічого не може зробити. Якщо є перцевий балончик, це вже трошки, трошки легше.
Де їх купувати? Як я сказав, найдешевше, скоріше всього, це буде інтернет. Можна зразу декілька штук купити, можна собі купити і своїм знайомим, там, чи там дівчині, чи, чи, чи ще комусь, чи матері, чи батькові. Або можна в таких магазинах, які торгують зброєю, так, там де зброя, ножі, це все рибальське обладнання, там його того всього багато. Або навіть є такі маленькі магазинчики в торгових центрах, там де сільпо, наприклад, чи ще якісь, а перед ними там за касами вже от продають всякими такою дрібничкою, дрібнотою. От там можна і це знайти. Ще такий нюанс. Після застосування ви повинні розуміти, що, можливо, він зразу не подіє одразу. Тобто там декілька секунд потрібно почекати, тому тримайте дистанцію, це раз. По-друге, він сам по собі балончик ефективний, саме перцевий. Є купа роликів на Ютубі, де видно, що він ефективний, але він ефективний і суперник буде хвилин п'ять-десять відходити. Далі він вже відійде, і вам за тих п'ять-десять хвилин потрібно що зробити? Правильно, сісти в будь-яке найближче маршрутне таксі і просто від'їхати хоча б там дві-три зупинки з місця, ну, з місця подій. А вже потім ви собі заїдете куди хочете, або хоча б забігти в якийсь торговий, торговий центр, щоб, щоб ви між людьми були, так, і щоб ви, скажімо так, були в безпеці. Так що таке сьогодні вийшло невеличке відео. І, як я сказав, це вже крайній випадок. В абсолютній більшості випадків раджу, якщо є можливість, просто обійдіть, не чіпайте. Розумієте, просто не чіпайте. Обійшли і пішли. Все, не, не потрібно ці розборки, тому що, я кажу, правило, воно закінчиться проблемою або для вас, або для тамтої людини, а і в результаті все одно проблеми будуть і у вас. Все, всього добре.